Усім привіт, з вами знову Qlvaw, і це проходження Minecraft Dungeons. За кадром я кілька разів пройшов іще два рівні, болото і гарбузові пасовиська, і отримав дуже багато предметів. Але мені лінь їх оглядати, тому що їх дуже вже багато. Тому ми одразу перейдемо до рівня, що називається Страшна крипта. Як ви могли помітити, у цьому рівні є два невідомих предмети, я хочу їх обох отримати. І один з них за проходження рівню дається, так що, можливо, я його ще буду проходити додатково. Не було катсцени? Це так поворот. Я чесно думав, буде катсцена. Хоч якась. Добре, видно тут лише один шлях. Заходжу. Скільки ж тут мобів? Наскільки ж їх багато тут? Ну, видно, це якийсь один дуже великий данж. Так що, думаю, для початку буде тут прискорення. Ого, я знайшов першу цікаву кімнату. Нажму на кнопку і все так просто. А ні, не все так просто. Що сказати, рівень поки що видається легким. Але ще подивимось. Усе пройдено. Ну і хороша скриня. І хороший лук. Піде в колекцію. Ось іще одна кімната з кнопкою. Натискаю. Поки що ніяких зачіпок щодо виходу, щодо проходження рівня немає. Є лише величезний лабіринт.
Ну а в той час я проходжу дану кімнату. Це вже був третя скриня, і десь я ще встиг знайти один секрет. Не знаю, де він був. Но я йду далі. Ось іще одна хороша скриня. І знову багато луту. Мобів тут реально багато. Ну і ось іще одна кнопка. Кімната з кнопкою. Або зі скарбами. Не знаю, як її варто називати. У мене тут такі взяті артефакти, що дуже добре підходять для того, щоб проходити швидко рівні. Але не дуже підходять, наприклад, для якихось босів. І от у мене є. А також у мене є зачарування удача на броні, що збільшує шанс отримати особливий унікальний предмет. Як, наприклад, ці, в які я екіпірований. І новий рівень. У мене не сильно є куди тратити, а удача прокачується за 3 бали. Так що поки що не буду тратити.
І ще одна кімната з кнопкою. Щось їх тут багато, однак. І тут, скоріше все, знову буде хороша скриня. А ну можна якось швидше всіх тут убити? Усе. Ну а тепер іду далі. Тут якраз іде якийсь великий простір. Але спочатку треба подивитися, що тут по бокам може знаходитись. А знаходиться нічого. Ну а тут, схоже, буде якась велика битва. Добре, пізніше обшукаю. Відкрити ворота. Звісно ж, як же без цього. Все-таки я спочатку обшукаю, а потім вже буду відкривати ворота. Просто якби битва почалась одразу, то не було б сенсу обшукувати одразу. Легше було б спочатку перемогти в битві, а потім вже обшукувати всю локацію. Ну а тут нічого цікавого не було. Будуть якісь цікаві вороги. Хоча, чого я очікую від рівня, від локації, карта до якої знаходилася в лісах кріперів. Не думаю, що тут можна очікувати щось складне. Зате ще одна нагорода. Багато однакової броні, кожна з яких краще за мою, але в неї немає ніякого ефекту на удачу. А також немає збільшеного збору душ. Вон тут і смарагди, але не удача. Удача так виглядає, якщо що.
Не дуже довго довелося прискорювати. Все зачинено. Є лише одна кнопка. Цікаво, мене пустять сюди і сюди. По бокам. Але поки що не пускають. Ну, поки що битва. Думаю, скоро доведеться йти назад. Тому що там на початку рівня відкриються ворота. Уже відкрились. Ось там. Ну, а тут, схоже, boss battle якийсь. Втрачений том. Ще одна скриня і втрачений том. Усе? Все, вийти вже треба. А тут іще смарагди я ледве не забув. Треба бути обережним, тому що блоки падають. Ну а далі буде іще одне прискорення. І ще одна кімната з кнопкою. Оскільки тільки тут вже більше нагород. Ні навіть скриня ціла. Так, і ще щось є? Більше нічого. Ну, в скрині теж нічого цікавого. Продовжуємо.
Я отримав навіть іще один новий рівень. Тепер я можу прокачати удачу. Так, і тепер в мене є 30% шанс. Точніше, ну, наскільки я розумію, це 30% шанс, що замість звичайного предмету я отримаю особливий. Або ж це просто на 30% більший шанс. Ну що ж, продовжуємо. Ну що ж, нарешті я вийду з цього лабіринту довгого. Щось він занадто довгий. І де я опинюсь? Де це я? Дуже схоже на ліси кріперів. Чесно. Прям той самий вайб. Це прям копія кінця рівня ліси кріперів. Видно по сюжету якомусь. Так і є. Але тут немає великої кількості мобів. Все-таки на початку там щось та й лишилось. І на рівні лишився один секрет і одна скриня. Отакий був додатковий рівень Страшна крипта. Що ж буде у скрині за проходження? І ще одна собака. Ну, я буду проходити іще кілька разів. Але за проходження рівня я отримав багато, багато смарагдів. Тож усюди є плюси. Ну а з вами був Qlvaw, і це було проходження Minecraft Dungeons. Бувайте всі!